Доброго дня, друзі! Сьогодні знаходимося на Луцькому авторинку, і я хочу вам запропонувати декілька варіантів універсали в бюджеті від семи до дев'яти тисяч доларів. Перший варіант на сьогодні — це Golf один і шість ем пі ай з ціною сім тисяч двісті на старті, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, на легкосплавних дисках, в універсалі, на механіці, клімат-контроль, круїз-контроль. Бачу. Отак він виглядає. Задні парктроніки. Отак він виглядає по кругу. Ford Focus, дві тисячі тринадцятий рік, вісім вісімсот на старті, один і шість дизель. Бачимо по комплектації протитуманочки, передні парктроніки, легкосплавні титани, двісті двадцять одна тисяча пробігу, в гарному такому кольорі. Задні парктроніки. Отак виглядає. Skoda Octavia а п'ять, дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, двісті шістдесят чотири пробігу, легкосплавні диски, лінзована оптика, чорний колір, датчик дощу та світла, вісім сімсот на старті, мультикермо, чотири склопідіймачі, парктроніки, круїз-контроль, механіка, кондиціонер, підігрів сидінь, гарний збережений салон. Задні парктроніки і форкоп. Повний привід. Такий варіант на ринку. Opel Astra з Німеччини, сто сімдесят дев'ять пробігу, заявляє продавець, один і шість бензин ем пі ай, дві тисячі одинадцятий рік, з сертифікатом, на ковпачках, в гарному кольорі сірому, клімат-контроль, механіка, електроручник, круїз-контроль, автосвітло, автодощ. Отак вона виглядає. Парктроніки задні присутні. І форкопчик також є. Досить неприємна ситуація. До грошей. Ще хочу показати вам варіантик Шкода А п'ять на автоматі з двигуном один і вісім, дванадцятий рік, бензин, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Легкосплавні титани. Гарний дуже салон.
Автосвітло, автодощ, мультикермо, клімат-контроль, навігаційна система, парктроніки задні. Досить гарно виглядає. Ну а ці двигуни люблять всі. один і шість ем пі ай на газу з Німеччини з пробігом двісті тисяч, сім дев'ятсот п'ятдесят на старті. Дев'ятим роком вона стане, я так розумію. Лінзована оптика, протитуманні фари, легкосплавні диски. Салончик простий, клімат-контроль, механіка, мультикермо, чотири склопідіймача, парктроніки зад, гарний чорний колір. По цьому відео складається враження, що Шкода А п'ять в бюджеті від восьми до дев'яти тисяч доларів — це ідеальний універсал. <laughs> Їх дуже багато на ринку. І ось ще один вам варіант, вже з інакшим мотором. один і чотири Т С I, дев'яносто кіловат, вісім шістсот п'ятдесят на старті, дванадцятий рік, сто сімдесят дев'ять пробігу заявляє продавець. Заявляє, що не фарбований автомобіль без жодного підфарбування. Легкосплавні титани, гарний колір, клімат-контроль, механіка, мультимедіа, мультикермо, чотири склопідіймача. Задні парктроніки. Ще один варіант Opel Astra. Передні парктроніки бачимо вже. дві тисячі тринадцятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, вісім шістсот п'ятдесят на старті. Легкосплавні титани, мультикермо, автосвітло, чотири склопідіймачі. Ось такий салон з кожаними вставками шкіряними, клімат-контроль, механіка, парктроніки задні. Дуже цікавий колір. Ось такий ще варіант, який є в нашому бюджеті. Volvo ві п'ятдесят, дев'ять тисяч доларів стартова ціна, один і шість дизель, механіка, дві тисячі дванадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу. Легкосплавні титани, круїз-контроль, мультикермо, клімат-контроль, механіка, шкіряні сидіння, гарна шкіряна вставочка в дверях, чотири склопідіймачі.
Ну і яке ж відео про універсали без головного універсала країни. Renault Megane. один і шість бензин, двісті тридцять три тисячі пробігу, шість вісімсот на старті, дві тисячі дев'ятий рік. Легкосплавні диски, безключовий доступ, навігаційна система, клімат-контроль, механіка, мультикермо, круїз-контроль. Задніх парктроніків немає. Ну, колір дуже гарний. Також в нашому бюджеті присутній Меган вже в рестайлінгу з рісничкою знизу. тринадцятий рік. Свіжопригнане авто, двісті, двісті шість тисяч пробігу, один і шість дизель. В рідній фарбі, заявляє продавець, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, початкова ціна. Легкосплавні диски, чорний колір, безключовий доступ, комбіновані сидіння, шкіряні, підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймачі, складання дзеркал, навігаційна система, клімат-контроль, система старт-стоп, електроручник. Ну, досить-досить приваблива машинка за свій бюджет. Задні парктронічки. Отакий автомобіль. Ще раз покажу. І знову наш улюбленець на сьогодні. Skoda Octavia а п'ять. дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, вісім сімсот дев'яносто дев'ять на старті. Легкосплавні диски, два склопідіймача, круїз-контроль, мультикермо, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, клімат-контроль, механіка, навігаційна система. Ось так вона виглядає. І відразу, недовго думаючи, ми йдемо до слідуючого варіанту. Це в нас гольф в універсалі з передніми парктроніками, сім чотириста п'ятдесят на старті, один і чотири бензин Т С I дев'яносто кіловат, з Німеччини, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Датчик дощу, датчик світла бачимо, парктроніки, повторюсь, є. Легкосплавні титани на мішелінках гарні присутні. Вау! Який салон! Чотири склопідіймача, велюр. Е, немає мультикерма, є автосвітло, круїз-контроль, клімат-контроль, навігаційна система, автопарковка, ну і парктроники. Механіка, шестиступка. Ось так він виглядає. Задні парктроніки також присутні.
І що ви думали, це все? Ні. Ми йдемо до третього варіанту. Це в нас хетчбек. І ще є в нас такий гольфик в універсалі. Також на передніх, задніх парктроніках, на легкосплавних дисках. дванадцятий рік, один і шість дизель, вісім дев'ятсот п'ятдесят на старті, двісті сорок сім тисяч пробігу. З Німеччини, датчик світла та дощу, матч, комплектація, мультикермо, чотири склопідіймачі, автосвітло, автодощ, круїз, е, клімат-контроль з підігрівами. Такий салончик привабливий. І отак вона виглядає ззаду. Ford Focus три. Передні парктроніки присутні. вісім шістсот. Перша ціна один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, двісті двадцять шість тисяч пробігу. Титаніум комплектація. Це в них максимальна, як я знаю. Механіка, клімат-контроль, мультикермо, підігрів сидінь. Отак він виглядає по кругу. Задні парктроніки, нам її відкрили. Показуємо всередині. Оп. Чотири склопідіймачі, автосвітло, двісті двадцять шість тисяч пробігу на щитку, підігрів лобового, система старт-стоп, досить збережений стан сидінь. Друзі, всі ці автомобілі, які я показую, попередньо я не оглядав, всі пробіги я не перевіряв, лакофарбове покриття, вони доступні для огляду, ви можете звертатися за посиланням нижче, і тоді ми зможемо вам його продіагностувати, пройти всі перевірки і тоді вже рекомендувати до купівлі. Так, це просто ознайомлення з ринком, з цінами, з пробігами, з станом, ну якби тільки от на, на відео. Продовжуємо. Такий ще рідкісний Ford Focus. А в чому його рідкість? Це два літра дизель на автоматі з ціною вісім сімсот, двісті сорок одна тисяча пробігу, тринадцятий рік, на гарних легкосплавних титанах, передні парктроніки, чорний колір, о, закрита, на кліматі, підігрів сидінь, тканеві сидіння прості, прості, навігаційна система, круїз-контроль, чотири склопідіймачі.
Закрита. О, відкрили. О, так да, навіть краще. Автосвітло, автодощ, підігрів лобового. Отак виглядає салончик. Заїхала вона три місяці назад. Задні парктроніки також присутні. Ось такий варіант. Шкода А п'ять, лінзована оптика. сім дев'ятсот, дванадцятий рік, один і чотири Т С I. Ідеальний стан запевняє продавець, двісті сімнадцять тисяч пробігу, легкосплавні диски, механіка, клімат-контроль, круїз-контроль, автосвітло, автодощ. Отак виглядає по кругу. І відразу покажу вам слідуючий варіант. Дизельний гольфік в універсалі, задні парктронічки. Отак виглядає навколо. Механіка, клімат-контроль, навігаційна система, круїз-контроль. Ціна даного авто за десятий рік один і шість дизель сім тисяч доларів, двісті тридцять дві тисячі пробігу. Датчик дощу, датчик світла також є. Передні парктроніки. Ну і що хочу сказати. Хотілося б дуже багато ще зняти машин, дуже гарних було багато ще шкод, і гольфів, і фордів, фокусів. Просто що дуже багато де не написано, не написана ціна, не написаний пробіг, людей біля машин немає. Інколи просто сидять в машині люди і говорять, що ну, не можна знімати, просто забороняють. Але я надіюсь, я надав максимальну інформацію. Всі ці автомобілі ми можемо вам оглянути або разовим оглядом, або вже в підборі. Все. Прощаюся з вами. До нових зустрічей.